одинадцять тридцять Volvo, десять тисяч євро в Україні ціна. Зі Швеції тільки приїхав. Кому цікавий такий комбайн, такий комбайн є. По шинах питань нема, ні тріщин, нічого в оригіналі. Комбайн ще не митий, нічого. Ось як приїхав, так я вам його показую. Бачите, не митий нічого. Повністю цілий, не розорваний. Все з ним окей. Задні шини теж дивіться. Взагалі, ідеал. З січкарнею, з розпилювачем, жатка в комплекті, все в комплекті. Так що, кого цікавий такий комбайн, можете набирати, можу вам його привезти. Ціна в Ковелі десять тисяч євро. Так от він виглядає. Двигун четверка Perkins. Гарний комбайн. Не ржавий, нічого. Виглядає доволі непогано. Ось. Так що набирайте, якщо кому цікавий цей комбайн. І ще одинадцять тридцять один їде зараз в дорозі. Теж так що є два. Один і ще один. Зараз покажу вам по бичах. Так виглядає по бичах він. Ось бачите. Ну, процентів ще сімдесят бичів точно є. Ось. Де-не-де десь більше підлизані, десь менше, але, але ось бачите. Так виглядають бичі. Бортові. Знизу так він виглядає. В общем, непогане состояние комбайна. А ну, якщо я сюди стану, не впаде циліндр. Двіжок. Ось. Так виглядає. Сухеньке, все чітко. Так що набирайте, хто там шукає собі такі комбайни. Зараз жатку ще покажу від його. Жатка буде до нього, до одинадцять тридцять отака. Оцю жатку можемо дати вам, дивіться, в якому стані жатка. Ось, все в оригіналі.